Привіт.
Запрошуємо до слова, будь ласка, Максим Поляков.
Доброго дня. Міжфракційне об'єднання «Депутатский контроль», фракція «Народний фронт». Мова сьогодні піде про підприємство «Укргазвидобування», яке сьогодні очолює певна корупційна команда, які себе називають реформаторами, яке очолює пан Прохоренко, колишній студент, який, як сказав, прийшов з заробітною платою найвищої в країні. Сьогодні з усіма виплатами він отримає дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень і хоче відбити свій диплом а, і кредит, який він отримав в Британії в чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Але мова йде про черговий скандал, який а, відбувся в зв'язку з тим, що був оприлюднена інформація на Центр стратегічних досліджень щодо того переписки, де всі тендери, які проходять в Укргазвидобуванні, відбуваються за рахунок корупційних схем. А саме мова йде про керівника державних закупівель пана Біляги і переписка, яка була оприлюднена між ним та радником голови Укргазвидобування паном Прохоренко, товаришем Андрієм Хоменко. Мова йде про те, що повністю всі тендери, які відбуваються, вони проходять під контролем цих товаришів і всі завчасно моделюються. Також була оприлюднена переписка між Андрієм Токарем, також працівником Укргазвидобування, та людиною, яка працює в Укргазвидобуванні по прізвищу Олександр Клімов, який є громадянином Росії. Також я хочу вам показати копії цих переписок, а саме це там, де йдуть повністю, формуються тендерні закупівлі, і навіть мова йде про конкретні цифри вісімсот вісімдесят тисяч доларів, які планувалося вкрасти в Укргазвидобуванні. Також я хочу показати вам громадянина Росії пана Клімова, який є діючим радником горе-реформатора Прохоренка, який просить пана Токаря спробувати заховати його російські корні, те, що він є громадянином Російської Федерації. От таких ми горе-чиновників сьогодні наплодили в Укргазвидобування. Також всплила інформація щодо тендера, який відбувався по Фідмашу, де намагаються відмити понад триста мільйонів коштів, які також уходять всі на офшори.
Сьогодні вже відкриті кримінальні провадження в усіх силових структурах, які існують в країні по Укргазвидобуванню. Але вчора ми читаємо про те, що на «Українській правді», де друкує особиста криша пана Прохоренка, народний депутат, колега мій пан Лещенко, про те, що нас валять. Ну, зрозуміло, що заробітна плата в дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, яку отримує найбільша в країні заробітна плата, то, мабуть, цей горе-реформатор повинен щось зробити для держави. Але, на жаль, цього не відбувається. Тому сьогодні я вже опублікував всі кримінальні провадження, які йдуть по керівництву Укргазвидобування пана Прохоренка, але в них вистачає коштів на ЗМІ, на все інше, на проплачені мітинги, щоб триматися, тому що, зрозуміло, мільярдні кошти, які вони там відмивають, їх вистачає. Тому прошу звернути на цю ситуацію особисто прем'єр-міністра України, пана президента, Генеральну прокуратуру, щоб все ж таки довести діяльність реформаторів, які прийшли і сьогодні обслуговують російські компанії і регресора, довести до розуму. Дякую.